Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен. Сподіваюсь, у вас вдома тепло, є світло і працює інтернет. І ви зможете повною мірою насолодитися моїм новим роликом. Сьогодні поговоримо про 10 найкращих голів у виконанні голкіперів. Не буду довго тягнути, тому одразу переходимо до яскравих моментів. Погодьтеся, до цього чемпіонату світу ми дещо скептично ставилися до футболу країн Ближнього Сходу та Азії. Однак мундіаль у Катарі все змінив, як мінімум для мене. Виявляється, там теж вміють грати в футбол на топовому рівні. Не всі, але все ж таки команди такі є. І, звісно, ігри тамтешніх збірних ми також обділяли увагою, а дарма, адже і там трапляються, прямо скажімо, неординарні футбольні випадки, як, наприклад, у товарняку між збірними Йорданії та Індії. Голкіпер останніх зі штрафного на своїй половині вирішив завантажити м'яча далеко вперед. Однак влучив у руки своєму колезі Аміру Шафі. Той побачив, що його візаві не сильно поспішає повертатися у рамку воріт і сильним ударом направив м'яча прямісінько у ствір. Мені цей момент нагадав, як ми у дитинстві на міні-футбольному полі грали від воріт. Мораль така: футбол країн третього світу також може дивувати, ба більше, і приносити гроші. Як? Спитайте у фана, який у 10-му поставив 50 фунтів на нічию матчі Кубка Африки Ангола-Малі. І зробив це в перерві, коли кеф на нічию складав 1000. Діло було так. Ангола до 78-ї хвилини вела у рахунку 4-0. Однак до кінця матчу вони примудрилися пропустити 4 голи від малійців. А щасливий фан перетворив свої 50 фунтів на 50 тисяч. Неймовірні виграші реальні. Якщо хочете так само хизуватися солідними сумами, то долучайтеся до моїх партнерів компанії «Фанспорт». Також я пропоную вам випробувати свою удачу за мої гроші. Напишіть під цим відео свій прогноз на експрес. Я оберу один з коментарів і згідно з ним зроблю ставку 2000 гривень. Якщо ставка зіграє, ви отримаєте половину від виграшу. Іншу половину я розділю між фондами Притули та «Повернись живим». Але є обов'язкова умова. Ви повинні мати аккаунт на Фанспорті та вже зроблені ставки. Вже маєте? Тоді я вже чекаю на ваші експреси. У 10-ті роки Ліверпуль не міг похизуватися крутим воротарем у рамці. Рейна, Міньйоле, Каріус були непоганими голкіперами, але видатними їх не назвеш. Після фіаско Каріуса у фіналі Ліги чемпіонів з Реалом Клоп твердо вирішив знайти надійного кіпера, і ним виявився бразилець Алісон Беккер. Зараз дуже важко уявити Ліверпуль без цього гравця. Ми дуже швидко звикли, що Алісон захищає ворота мерсисайців, адже до хорошого швидко звикаєш.
Але Беккер довів, що може здивувати уболівальників не тільки своєю надійністю у воротах. Одного разу він зробив те, що було не під силу Фірміну, Салаху та Мане – забити вирішальний гол у ворота Вест Бромвіча 16 травня 2021 року. Тоді черговий матч АПЛ перетворився у справжню драму. На останніх хвилинах матчу саме Алісон вирвав перемогу для червоних. Він прибіг до штрафного на розіграш кутового, і через декілька секунд стало зрозуміло, що не дарма. Алісон дуже круто пробив головою після подачі. Як він вибрав позицію, як поборовся і як влучно пробив. Таке враження, що це був не голкіпер, а центральний нападник, який відчуває себе у чужому карному, як риба у воді. Драматичності цьому моменту додає той факт, що незадовго до матчу воротаря помер батько, втрату якого Алісон дуже болісно переносив. Я був надто емоційним в останній місяць. Зі мною та моєю сім'єю сталося багато всього, але футбол – це моє життя. Я грав зі своїм батьком, скільки себе пам'ятаю. Я хотів би, щоб він був з нами, щоб побачив це. Але я впевнений, що він на небесах поруч із Богом і зараз святкує мій гол із ним. Присвячую цей гол йому, всій моїй родині, моїй команді. Сказав переповнений емоціями голкіпер одразу після матчу. Ми з вами звикли, що якщо воротар відзначається на футбольному полі, то робить це після стандарту. Класична ситуація виглядає так, як у випадку з Алісоном. На останніх хвилинах команда, якій конче необхідно забити, заробляє кутовий або штрафний. У штрафний майданчик суперників прибігає голкіпер і, як один з найвищих гравців на полі, розраховує замкнути подачу головою. Але зараз поговоримо про того, хто дещо зламав цю систему. Цей гол скоріш можна назвати курйозним, аніж красивим. Однак це ніяк не применшує заслуг кіпера. У 13-му році в АПЛ відбувся поєдинок, який англійські фани ще не скоро забудуть, а саме Саутгемптон Сток Сіті. На початку поєдинку святі розвели м'яч і одразу побігли в атаку. Гравці Стока досить швидко відібрали м'яча, і один з захисників віддав передачу назад на воротаря. Бегович вирішив щосили вибити снаряд вперед. Удар виявився настільки сильним, що м'яч перелетів майже все поле і після відскоку від газону опинився у воротах. Звісно, тут мала місце й помилка воротаря Саутгемптона Артура Боруца. Якби той вчасно не повернувся в рамку, цієї краси могло б і не бути. Сам Бегович прекрасно це розумів і пізніше заявив у інтерв'ю наступне. Це дуже круто, безперечно, мені приємно, але розумію, що це щасливий випадок. Мені шкода, що таке трапилося з Боруцем, але я радий, що ми заробили бал. Сподіваюся, що нам вдасться зберегти впевненість у власних силах. Я не хотів святкувати цей м'яч, бо це було б не дуже добре стосовно Боруца. Вже у вересні 14-го Бегович офіційно потрапив до книги рекордів Гіннеса як автор голу, забитого з найдальшої відстані. А відстань реально вражає 91 та 9 метрів.
Але скажу вам, недовго Бегович насолоджувався своїм рекордом. У 21-му році його перевершив воротар клубу Ньюпорт Каунті, клубу з другої англійської ліги, Том Кінг. Він забив гол у матчі 23-го туру чемпіонату у ворота Челтенгем Тауну ударом від своїх воріт. Пізніше представники книги рекордів Гіннеса підтвердили, що цей гол, забитий з відстані 96 метрів, став найдальшим забитим будь-коли в офіційному матчі. Цей курйозний гол також став результатом збігу обставин. Після удару від воріт вітер підхопив м'яч у верхній точці і проніс його декілька зайвих метрів, чим дезорієнтував голкіпера суперників, який не зміг належним чином зреагувати на відскок від газону. Пізніше Том Кінг зізнався, що не планував забивати, а все це щасливий випадок. Як і Бехович, Кінг не став святкувати гол через повагу до голкіпера команди суперника. Голи головою – це не рідкість навіть для воротарів. Інша справа – голи потилицею. У 12-му році Тулуза приймала у себе вдома Рен. Під завісу матчу рахунок був 1-2 на користь гостей. Як це часто буває, воротар на останніх хвилинах матчу пішов у штрафний майданчик суперників на розіграш стандарту. Уникнувши офсайду, Алі Ахамада забіг за спини захисників, де зустрівся з м'ячем. Однак, видно, через звичку Ахамада прийняв снаряд, стоячи до нього обличчям, і до воріт суперника спиною відповідно. Але хлопець не розгубився і скоригував політ м'яча потилицею. Рішення стало неочікуваним для його колеги з Рена. Як наслідок, Алі врятував Тулузу від поразки і відзначився оригінальним голом. І я й так одразу не згадаю ще якісь голи потилиці. Може, ви пам'ятаєте? Напишіть у коментарях, хто ще з футболістів забивав подібним чином. Це відео було б неповним, якби я у ньому не включив цього бразильського воротаря, який вважається найрезультативнішим голкіпером в історії. Він забив 132 голи. У нас в УПЛ нападники стільки не забивають за всю кар'єру, а тут воротар. І, звісно, багато з голів є яскравими і видовищними, адже Сені забивав не тільки після розіграшу стандарту на останніх хвилинах, як переважна більшість учасників мого топу. Рожеріо реалізував пенальті та сам чудово виконував штрафні удари, як доказ цей хайлайт. У 11-му році Сан-Пауло, за який виступав Сені, зустрічався з Корінтіансом. Саме чудово реалізований Рожеріо штрафний приніс його команді перемогу. Але не це стало головною подією того дня. Річ у тому, що тоді то був 100-й гол на рахунку легендарного бразильця. Він перший воротар в історії, який досяг такої позначки. Кар'єру Сені завершив у 15-му році. Це означає, що за трішки більше ніж 4 роки голкіпер забив 32 голи. Бєсєдін про таку статистику може тільки мріяти.
Чемпіонат Нідерландів не славиться великим інтересом з боку українських глядачів. І це не дивно, немає грандів європейського футболу, ну так, є Аякс, але грандом його прям дуже важко назвати. Рідко коли буває інтрига, адже прірва за рівнем між лідерами та іншими учасниками чемпіонату дуже велика. Коротше, щоб дивитися першість Нідерландів, треба по-справжньому любити футбол і самі Нідерланди. І скажу я вам, ця гра винагороджує своїх найвідданіших прихильників. Зокрема, такими голами на кшталт того, що забив голкіпер Ден Хагу Мартін Хансен. Одним рухом п'яти він став знаменитим на весь світ. У 15-му році Ден Хаг приймав у себе вдома ПСВ. Господарі мінімально програвали до останніх хвилин матчу. Під завісу поєдинку Ден Хаг заробляє штрафний, і Хансен біжить у штрафний майданчик. Звісно, захисники ПСВ очікують верхову передачу, однак господарі поля роблять подачу у ноги голкіпера, і той п'ятою, не дивлячись, переправляє м'яча у ворота. У паспорті цього воротаря написано, що він данець, але у душі Хансен, судячи з цього, є бразильцем. Дійсно, цей гол приголомшив усіх. Ніхто не вірив, що голкіпер здатен на такий гол. Але, як пізніше виявилося, у юнацькому футболі Хансен грав в атаці і тільки потім перебрався в голкіпери. Як то кажуть, майстерність не проп'єш, а у випадку данця не простоїш. Напевно, багато фанів Шахтаря пам'ятають той гол, адже у сьомому році він став фатальним для гірників. У Кубку УЄФА сезону 6-7 Шахтар грав з Севільєю у плей-офф. Перший матч закінчився з рахунком 2-2, другий мав рахунок 2-1 на користь гірників впритул до додаткового часу. Іспанців такий розклад не влаштовував, адже таким чином вони вилітали з турніру. Тоді Севілья пішла на відчайдушний крок. Іспанці зробили кутовий, і у штрафний майданчик Шахтаря прибіг воротар Андрес Палоп. Партнер по команді наче рукою поклав м'яча йому на голову, і кіпер без проблем переправив його у лівий нижній кут. Таким чином матч перейшов у овертайм, де іспанці змогли забити ще один гол і вибили гірників з турніру. Той м'яч зробив з Палопа справжню знаменитість у Севільї. Його й досі впізнають на вулицях і дякують за той гол. Це був дуже складний емоційний матч. Нашим суперником був Шахтар, який тоді тільки-но починав свої сходження на євроарені, мав потужних бразильців. Ми програвали 1-2 і потрібно було перевести гру до овертайму. Я часто згадую саме цей момент. Згадував у недавньому інтерв'ю Палоп. Він також зазначив, що його основним завданням у штрафному гірників було створення плутанини, і йому це вдалося. Як можна побачити на відео, з Андерсом ніхто з донечан не грав персонально, через що той мав змогу вільно пробити у штрафному. Ех, не можна так на стандартах випускати високих гравців. Не можна. До речі, у гірників досі є проблеми з подібними ситуаціями. Вони продовжують пропускати після стандартів. Як гадаєте, що може допомогти їм в таких ситуаціях? Нові захисники чи може якась інша тактика? Напишіть мені у коментарях, поспілкуємося з вами саме там.
Погодьтеся, ми завжди захоплюємося голами футболістів через себе. Згадайте легендарний гол Роналду ворота Ювентуса або Бейла, який відзначився красою матчу з Ліверпулем. Ми сотню разів бачили ці моменти. Однак, якщо нам трапляються ці хайлайти у Тіктоку або шорцах Ютубу, ми все одно їх передивляємося. Звичайно, ми звикли, що такими голами відзначаються не просто польові гравці, а польові гравці високого класу. Однак воротар з ПАР Масулуке Оскаріне дещо зруйнував цей стереотип. У чемпіонаті ПАР відбулося справжнє божевілля у додатковий час у матчі Барокка Орландо Пайретс. За рахунку 1-0 голкіпер Барокки Масулуке Оскаріне вирушив у чужий штрафний майданчик на розіграш кутового. І все пішло не за планом. Польовий гравець зробив дуже невдалу подачу. Напевно, він розумів, що треба знайти передачу голкіпера, але не зрозумів якого. Воротар Пайретс зіграв на виході, і здалося, що все. Орландо побіжить в атаку, вийде на порожні ворота та подвоїть свою перевагу. Однак першим на підбиранні виявився саме Оскаріне. Він стояв спиною до воріт, і тут треба розуміти, чому він завдав удару через себе. Як мені здається, він і не розраховував тоді забити. Єдиний шанс не отримати атаку – вибити м'яча за межі поля і, користуючись паузою, повернутися у свої ворота. Інші варіанти не підходили. Пас на свого міг призвести до обрізки, вибити в аут теж не варіант, адже не факт, що Васулуки встигнув би повернутися. Коротше, він пробив. І забив, уявляєте? Я впевнений, що ніхто не очікував на таке рішення, ні партнери, ні суперники. Але іноді у футболі треба ризикувати. Як там кажуть, удача любить сміливих. Він наважився і отримав винагороду, а потім ще відсвяткував це чудернацьким танцем. До 22-го року це був майже не єдиний такий випадок в офіційному матчі, що був зафіксований на камеру. Однак нещодавно у чемпіонаті Норвегії стався схожий випадок. Сталося це в Осло у матчі третього за силу дивізіону чемпіонату Норвегії з футболу між Юллерном та Сотрою. Там фани стали свідками неймовірної розв'язки. На 95-й хвилині, коли футболісти Сотри наважилися на фінальний штурм воріт суперника, свою команду врятував від поразки голкіпер Мортен Грасмо. Після навісу у штрафний майданчик Юлерна і метушні воротар наважився на удар через себе, і м'яч по хитромудрій траєкторії опустився за комір його візаві. Неймовірний фарт або реальна майстерність, як ви думаєте? Ну а зараз, друзі, як і обіцяв, покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу. Ось він, мій щасливчик. А ось як я робив ставку.
До речі, друзі, у вас також є можливість бути обраними та виграти кругленьку суму. Напишіть у коментарях ваші експреси на події 3 та 4 грудня. Я рандомно оберу один з них, поставлю і вже в наступному відео оголошу переможця. Тоді ви отримаєте половину від мого виграшу, а іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Отак все дуже просто. Друзі, а які голи, забиті голкіперами, запам'яталися найбільше вам? Розкажіть про них у коментарях. Може, я когось пропустив та не додав до свого топу. Також не забувайте підписуватися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та поділитися цим відео зі своїми друзями. А на цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних і зберігайте світло всередині. Бувайте здорові!